Вихованка народного художнього колективу театру пісні «Злагода» Софія Ігнащенко виконує композицію українського співака Дмитра Монатіка «Мовчунам».
Хто усі ці люди і хто їх осудить, що їх очі сліпі, коли навколо все
Трек був написаний у дві тисячі двадцять другому році з метою осуду усіх тих, хто замовчує чи підтримує повномасштабну війну Росії проти України. Дівчина каже, пісня настільки їй сподобалась, що тепер виконує її чи не на кожному благодійному заході.
Занадто вона глибоко проникла в серце, і вона описує всі ці події, щоб люди почули нас, дослухалися і, можливо, щось зміниться.
одинадцять років, коли наше існування як держави, коли наше існування як нації було під питанням кожного божого дня. Але незважаючи на
Танок перескоки виконують учасники зразкового ансамблю народного танцю «Калина».
Ми підготували для сьогоднішнього концерту номер «Перескоки», «Кущ калини», «Рушничок», «Щасливі діти» і також фінал «Ой у лузі червона калина», а також, вибачте, «Скакуха». Назва, я думаю, зрозуміло, що це народний ансамбль, тому ми представляємо культуру нашої неньки батьківщини, і ми дуже сильно щасливі, що у нас є ця можливість. Це дуже сильно велика честь для нас.
Відбулись виступи у рамках благодійної мистецької акції на підтримку полку «Азов». Загалом до участі в заході долучились близько десяти колективів, ансамблів, вихованців мистецьких шкіл, а також місцеві рок-гурти «Станза» та «Чумацький шлях».
Всі музичні композиції, хореографічні композиції, вони орієнтовані на підтримку сили духу українського народу.
Попри дощову погоду, захід зібрав чимало людей. Подружжя шахраїв Ірина та Олександр нині тут, аби підтримати доньку, яка бере участь у мистецькій акції, та заодно, щоб задонатити кошти для захисників.
Завжди є важливим підтримати свою країну, свою державу, своє місто. Ну, взагалі, тим більше в такий важкий час для нашої країни.
Я думаю, що нам дуже необхідно розвивати патріотизм і щоб наші діти знали, ким ви є, вони є, щоб вони знали свою історію і також боролися за своє майбутнє разом з нами.
Паралельно із концертною програмою працівники Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради розгорнули благодійний ярмарок, підготували для продажу хендмейд-вироби, які створювали діти, картини, розмальовані гільзи.
Ці вироби віддаються за донат. Ціна не фіксована, скільки люди вважають за потрібне, стільки вони донатять на полк Азов. А усі малюнки, всі картини, які залишаться, вони підуть хлопцям на передову, на фронт азовцям безпосередньо. Це покаже нашу підтримку.
Усі кошти спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.